Кременчужани зверталися до вас з проханням ініціювати закон про чіткі терміни служби у Збройних силах України. Жінки, які ініціювали це звернення, не отримали від вас відповіді. Чому і як ви бачите вирішення ситуації з демобілізацією?
Е, хороше питання. Е, в... Давайте так. Значить, ми розуміємо, що на фронті сьогодні є нехватка е, людей. Тобто держава робить все для того, щоб втримати, втримати позицію на фронті. Я буду говорити обережно, бо я знаю якісь речі, які не можу сказати. Е, значить, ми ем, повинні зробити так, щоб ситуація із кількістю наших воїнів, кадрове забезпечення, вона вирівнялася і не було такого дефіциту, як він був. Е, мобілізація можлива тоді, коли це, о, вибачте, демобілізація, демобілізація можлива тоді, коли е, не буде дефіциту. От, е, значить, коли це буде? Коли запрацює закон про мобілізацію. В повній мірі його.
Тобто, коли їм очікувати від вас відповідь?
Е, дивіться, відповіді станом на зараз, е, от я вам озвучив, яка позиція. Тобто, коли буде вирівняна кількість, яка е, необхідна для е, сильних позицій, тоді е, буде демобілізація.